Шановні друзі, ото поговорила і на ту кнопку нажала, натиснула і впусту проговорила. Так що це, хто хоче подивитися, бачите, залишилось в мене тут одне відро, було три. Ось, я зірвала вже один перчик звідси. Он, ой, доволі великий такий, бачите, який довгий такий. А, о! Бачите? Ось це в мене. О, ще один. Бо я їх буду з ним зривати. Ось. Бачите, як? Сама підсказала, які вони завеликі. Оце такі перчики, ще один. Бо я буду їх давати їм трошечки. Опа, ну маленький, опа, о. Бачите, три. Ось, хай вже трошки відпочивають, бо вони сили набирають, щоб дозріли ті, які є ще на перцях, бо вони, правда, гарні. Ось. Гарного настрою вам, гарних урожаїв. Тримайтеся, і ми тримаємося.